Доброго дня, пані і панове. Сьогодні третє квітня дві тисячі двадцять третього року. Мережить дощ, другий день. Води понабігало кругом і треба встигнути запаститися, тому що, можливо, засуха і не буде чим поливати помідори, перець, ну і інші огородні культури. Тому м, запасаюсь водою ось такі каністри, розкидаю по городу і хай далі біжить. Але не можу вам не довести інформацію щодо а, такої значної події, яка відбулася в п'ятницю тридцять першого березня в Кагарлику. А саме, значить, відбулися збори пайовиків споживчого товариства, яким головою є Віталій М'ясников. В п'ятницю. Значить, збори. Збори зібралися, на яких був присутній і М'ясников, і ті, хто там був, обговорили. І коли після обговорення діяльності е, споживчого товариства е, постало питання про, про вибори голови, то в результаті голосування вибрали не М'ясникова, тобто не перевибрали М'ясникова, а Наталію Чернявську, яка була а, головою критого ринка, що там поруч із судом. Це дочка Рябоконя, бувшого голови РайСТ. І от її вибрали. Ну, всі там, значить, хто більш-менш, так сказати, був задоволений, а дехто, звісно, був незадоволений, і подали в суд. Подали в суд. А, і суд, це ж в п'ятницю після обіду, а сьогодні я тільки дізнався, що суд скасував оце рішення зборів про перевибори е, голови споживчого товариства М'ясникова відмінив оце рішення споживчого товариства, яке провело збори з порушенням закону. <clears throat> Ну, цікава думка. Дивіться. Почалися збори. На зборах був присутній голова споживчого товариства, який років п'ятдесят, мабуть, працює у цьому споживчому товаристві і знає законодавство на зубок. Так чого ж ви почали збори, якщо вони відбулися з порушенням законодавства? Чого ж ви зразу самі не прийняли рішення збори не проводити? А тільки після того, коли М'ясникова переобрали на Чернявську Наталію, ви щинили гвалт, що порушення закону. То треба ж було зразу заявити про порушення закону і не доводить діло до, до суду. Суд відмінив, тут, як кажуть, суд і в Африці суд. Ну і будуть наступні збори. Наступні збори, які вже будуть проводитися вже згідно закону. Закону, як то кажуть. Так от моя пропозиція. Перед тим, як проводити збори згідно закону, треба, щоб у газеті «Вісник Кагарличчини» були опубліковані списки пайовиків. Списки, хто там в споживчому товаристві сьогодні числиться серед пайовиків. Тут нічого такого таємного немає, хоча наша влада здатна на все. Типа таємниця. О, пайовиків. Це раз. Треба, щоб Віталій М'ясников виступив в газеті із статтею, в якій пояснив, надав список пайовиків великими буквами, скільки їх там, от, і хто вони такі, з яких місць, список пайовиків. Це перше. Друге, це яка норма закону передбачає добавлення нових пайовиків у той список, який сформований був з самого початку. Добавлення. І третє питання, норма закону, якою пайовики із споживчого товариства виключаються.
Ось, наприклад, я. Моя мама була пайовиком. Ось зберігся членський квиток пайщика. Ну, він тут на російській мові. Тому, е, значить, на російській мові, тому дрібно так написано, що треба окуляри. Ну так, по, по, поближче. Хоча б не завалитися. Ось бачите? Подивіться, може у кого ще таке є. Значить, тут ось в розгорнутому вигляді. Бачите? Значить, в лівому верхньому кутку орден Леніна. І цитата. Кооперация – огромнейшее культурное наследие, которым нужно дорожить и пользоваться. Тобто не просто там пайовик, а він повинен получати а, якісь, так сказати, чи в грошовому, чи в матеріальному якомусь, так сказати, вигляді ті можливості, які надає кооперація. Тому що і пользуватися. Ленін, якого вандали кагарлицькі, пам'ятник якому завалили в Кагарлику. Замість того, щоб акуратненько зняти, відвести десь за музей чи військкомат, і хай е, пайовики чи хто приходять і моляться там, і дякують Леніну, що він їм таку дав можливість от, користуватися, а, користуватися кооперацією. Кооперацією. Від нього ж все пішло. Ні, завалили, сховали і немає. Так от, е, моя мама, ось, обязательный паевой взнос в размере пятьсот рублей. Внесен полностью сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Головний бухгалтер Кагарлицький рай П С. Уплачено, штамп стоїть, номер стоїть, розпис цього бухгалтера, все. А далі йде внизу <clears throat> пуста незаповнена графа.
Написано, це тільки бланк написано: товарищ такой-то снят с учета и его паевой взнос в сумме такой-то возвращен полностью. Головний бухгалтер, подпись, место печати. Но моя мама, вона не виходила. Що відмічено у е, членському білеті, квитку, не виходила. І її пайовий взнос не повертався у сумі такі-то, такі-то. Я підходив у свій час до голови РайСТ Мясникова, показував йому оцей членський квиток і кажу, я як спадкоємець, а, після смерті мами я отримав у спадщину будинок, землю, тут, всі рахунки тут за газ, за світло, за телефон, все переформлено на мене і, так сказати, через нотаріуса, все як положено, все оформлено на мене. Тому, будь ласка, мене в склад пайовиків. Ні, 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 то вже все було давно, воно вже все загублене, його немає. Так оказується, у Кагарлику, де аптека, на другому поверсі, там є архів. І мені, ну не мені, а мені сказали там, що, що в архіві зберігаються документація протягом сімдесяти п'яти років. сімдесяти п'яти років. Дехто там звертався з якимись довідками про, так сказати, стаж роботи, їм давали ці довідки, і вони, так сказати, підвищували собі пенсію. Там є архів, працівник там, вхід з боку. Як дивитися на будинок культури, то якраз з того боку от є вхід, де центральна аптека, на другий поверх. І там все є. Архівні дані. Кроме мене, це не я один такий, кроме мене, я це, кого я знаю, це Зайченко Микола Іванович, його батько і мати були пайовиками, теж мають отакі членські квитки. Ще я одного знаю, Шахова Віктор Панасович, це мій учитель фізики. Він і зараз учителює в школі. Так у нього і батько, і мати, і дружина, всі були оціми пайовиками. Вони померли, а йому, як спадкоємцю, ніхто не дає можливості продовжити бути пайовиком. Так от треба Віталію Мясникову Перед зборами черговими треба оце все роз'яснити людям Кагарлицької громади, щоб вони знали, хто у нас пайовики, на якій підставі закону добавлені туди нові пайовики і на якій підставі закону а нащадки туди не включаються у цю громаду пайовиків. І тоді треба після цього провести збори, щоб все було чесно і порядно. І щоб люди повірили і владі, і а, керівництву споживчого товариства. От така моя думка. Тому е, мешканці Кагарличчини, слідкуйте за подіями, пов'язаними зі звітністю і, а, так сказати, зборами Кагарлицького РайСТ, щоб це було гласно, відкрито і доступно для всіх. А не так, як у нас привикли. Що не спитай, все таємниця, військовий стан, дізнаєтесь після е, війни. Так от не брешіть, а чесно і все розкажіть людям. На сторінках газети «Вісник Кагарличчини». Головний редактор Владіміров. Владіміров. Рідне місто вже немає. Да, і у нас є ж телебачення Т Б Кагарлик. Людмила Іванівна, і ви із знімальною групою на збори все повністю заснять і показати людям, як що і відбувається. У мене все.